За даними компанії Ті Ен Ес Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
В Україні негода. В Хмельницькій області випав град небачених розмірів. Жителі міста Городок розповідають, що з неба буквально почали падати льодяні метеорити. Фактично за п'ятнадцять хвилин град пошкодив дахи будинків та автомобілі, які були припарковані на вулиці.
Не дощ почав падати, а спочатку маленькі градини, як горох, потім як квасоля, через дві-три хвилини полетіли як метеорити, здоровенні градини, десь завбільшки, як добра картоплина. Сусідки вибило вікна, а в кого був вкритий дах шифером, то практично нагадувало решето. У нас ще такого, я на своєму житті, а мені вже шістдесят другий рік, я такої грози з таким градом не бачив.
Окрім Хмельниччини, буревій пройшовся Галичиною. Щоправда, у Львівській області обійшлося без граду. Там через сильні пориви вітру залишилися без світла сто п'ятнадцять населених пунктів. Однак, за інформацією Департаменту з питань цивільного захисту Львівської О Д А, станом на ранок вісімнадцятого липня залишилося відновити постачання електрики лише в дев'ятнадцять сіл. Тим часом прогнози синоптиків невтішні. Вони прогнозують складні погодні умови фактично по всій території України, окрім заходу. Пориви вітру та шквали коливатимуться від сімнадцяти до двадцяти двох метрів за секунду. На лівобережній Україні обіцяють сильні зливи. В окремих районах можливий град. Не омине стихія і столицю. Синоптики прогнозують на дев'ятнадцяте липня у Києві грози, подекуди град. Пориви вітру сягнуть двадцяти двох метрів за секунду.